Всім привіт! Мене звати Христина, я вітаю вас на своєму ютуб-каналі. І сьогодні будуть історії з модельного життя. Ви мені написали в коментарях перед попереднім таким, під попереднім таким відео, що вам дуже сподобався такий формат. А хто те відео не дивився, отут буде підсказка. І сьогодні ми з вами поговоримо про мою першу поїздку в Європу. Я думаю, багато хто цікавиться моделінгом, знає, що дуже часто спочатку дівчата а, їдуть працювати в Азію, а потім вже їдуть в Європу. Чому так стається? Тому що багато дівчат з України, а, з країн колишнього Радянського Союзу просто не мають фінансової можливості поїхати в Європу, бо європейські агенції дуже часто не оплачують туди квиток, а, видають дуже мало pocket money, тобто на тиждень в тому ж Мілані чи Парижі тобі дають п'ятдесят євро, а хто хоч раз був в Парижі чи в Італії, розуміє, що на п'ятдесят євро дуже складно щось вообще жити. Тому дівчата спочатку їдуть в Азію, заробляють гроші, набираються досвіду, а потім вже приїжджають в Європу, стикаються з неймовірною конкуренцією, а витрачають свої гроші і чекають на свій неймовірний якийсь шанс зробити якесь велике шоу. І зі мною було так само. Я спочатку була в Китаї, в Японії, в Кореї, потім ще раз в Китаї, і тільки після цього мене відправили в мою першу поїздку в Мілан. А це був... О, там моя кішка ходить. Це був далекий дві тисячі вісімнадцятий рік. Мені тоді було майже вісімнадцять років. І я вже вважала себе супердосвідченою моделлю. Мені здавалося, що я вже все на світі вмію, все на світі знаю, бо в мене вже було чотири модельних поїздки. А в більшості з них, окрім першої, я заробила дуже гарно. І мені тепер взагалі эта жизнь абсолютно понятна, нічого страшного там зі мною не буде. Але вже в Борисполі, так, це ще були ті часи, а вже в Борисполі перед тим, як іти на цей контроль, а я почала плакати, я не плакала навіть, коли їхала в першу поїздку, і казати мамі, що я не хочу нікуди летіти, а, я не хочу летіти в Мілан, я боюсь, мені не подобається ця ідея. А я прям, знаєте, як відчувала, що, мабуть, я просто емоційно не була ще до цього готова, але вже діватись не було куди, я полетіла. Я прилетіла в Мілан, а з аеропорту я доїхала до станції Кадорна, це всередині, ну, в центрі Мілану, це залізнична станція, і в мене не було інтернету, бо я не подумала про роумінг, я не продумала ні про що, коротше, я не подумала. А якось в мене була ідея, що як в Азії мене зразу там зустріне хтось і відвезе мене в апарти, і взагалі не буде в мене ніякої з цим проблеми. Але я там сиділа дві години на лавочці і розуміла, що якось ніхто мене не забирає. І як потім виявилось, я у якихось прохожих людей на своєму, на своїй ламаній англійській мові а, попросила інтернет мені роздати, і як виявилось, поки я летіла, мій букер надіслав мені лист, а, в якому було написано, що я маю самостійно дібратись до апартів на метро. Він мені скинув адресу апартів, скинув, як туди доїхати, сказав, що там на Кадорні є метро, сідай в метро, їдь в апарти. Але оскільки я просиділа на лавочці майже три години, метро вже було зачинено, вже була ніч, і я зрозуміла, що щось іде в цьому житті взагалі не так. І я просто сиділа і намагалась зрозуміти, що мені робити далі. Я знову знайшла якихось людей, додзвонилась до цього менеджера і сказала: "I'm so sorry, but you know, я сижу на лавочці, і я пропустила метро, бо я не бачила твого листа, і я не зможу дістатись до апартів". І я посиділа ще годину, бо він до мене їхав, щоб мене забрати, відвіз мене в апартаменти. І з цього почалась моя весела історія, але мені вже було якось, ну, якщо чесно, вообще не весело. І я потім почала потрошку працювати. Я ходила на якісь кастинги, був Fashion Week, я добиралась до них самостійно, це було дуже дивно, тому що в Азії тебе возять, і я наче була до цього готова, але коли ти з цим стикаєшся вже напряму, ти нікуди не встигаєш, ти не знаєш місто, в тебе не вистачає грошей, а, якісь в мене були збережені гроші, так, але мені дуже не хотілося їх витрачати. А ти ще маєш встигнути купити собі поїсти і попрацювати, і сходити в агенцію. Коротше, оце все навалилось. І в мене була основна проблема, це те, що в Азії я звикла до того, що, в принципі, треба бути гарною, всім посміхатись, і цього достатньо. Але коли я приїхала в Європу, всі намагались зі мною поговорити. Я приходила на кастинг, в мене щось питали, зі мною намагались вести якусь комунікацію, а в Азії такого найчастіше не робили в той час. А зараз починають вже робити, але в той час, коли це був дві тисячі вісімнадцятий рік, в Азії треба було бути просто гарною, посміхатися і махати всім отак гарно ручкою. А в Європі треба було настроювати контакт і робити small talk з людьми. Але я боялась, я боялася, не могла з ними говорити. І дуже часто мені мій менеджер писав про те, що Крісті, ти там дуже сподобалась на кастингу, але ти з ними не розмовляла, і вони не хочуть тебе брати. От, і я, коротше, робила якісь маленькі покази, невеликі, маленькі, але робила, щось я теж там попрацювала. І в один прекрасний день я приходжу просто в агентство, І я завжди, коли приходила в агенцію, я йшла зразу отак в тупу до свого менеджера і з ним вже починала якусь комунікацію. Я заходжу, він починає на мене кричати: "Крісті, треба спілкуватись з усіма менеджерами, що сидять в агенції. Ти задовбала ні з ким не спілкуватися, ти що не розумієш? Ти маєш спілкуватися з усіма, якщо ти хочеш чогось досягнути. Якщо ти не будеш спілкуватися, я тебе відправлю в Україну і підеш працювати касиром в магазин". Якщо що, я не маю нічого проти касирів в магазині, це важлива професія, але мені було сімнадцять і мене це лякало. І, коротше, він на мене не кричав, і як він мені це потім пояснив, що в нього був option для якогось дуже класного бренду, для campaign у, але вони мене не взяли, бо я на кастингу з ними не спілкувалася. І потім ще сталася така е, дуже е, ситуація, мені не сподобалась. У мене, коротше, був день народження, мені вісімнадцять років, я ж думала, клас, буду відмічати, але в цей день в мене була робота для якогось італійського мас-маркету, щось таке. І мене відвезли в якесь інше місто. Ми там спочатку знімали, типа, як онлайн-показ, а потім ми знімали каталог. І для цього каталогу вони мені приклеїли додаткове волосся. Я тут знайду фотку, бо це волосся не підходило мені не по густоті, не по кольору, не по чому. Було видно, що воно нарощене, ну не нарощене, а приклеєне. І після цього я ще спитала у хейр-стилістки, яка це робила, кажу: "Darling, слухай, а як воно, типу, знімається нормально?" Вона каже: "Да, просто водичка і все змивається, не переживай". І я повернулася з цієї роботи о другій ночі. І е, до четвертої намагалась зняти це волосся, воно не змивалось нічим, бо цей клей нічим з мене не змивався. І на наступний ранок в мене був кастинг. В мене був кастинг для Армані. Не пам'ятаю, для чого саме для Армані, але щось було для Армані. А до цього я вже разів п'ять ходила на кастинг Армані і ніколи там нікому не подобалось. Тобто мені завжди казали: "Дякую, до побачення". І я, значить, вирішила, що я до четвертої ночі вимиваю своє волосся, на Армані все одно нікому не подобаюсь, тому я можу, що правильно, не піти на кастинг, нащо мені туди йти, щоб мені знову сказали до побачення. І я, значить, сплю собі з цим клеєм на голові, і тут мене будять мої сусідки, кажуть: "Тебе шукає Алекс, мій менеджер. А, він тобі дзвонить, не може додзвонитись".
А я беру трубку, і на мене просто верещить мій менеджер: "Крісті, ти де? Армані тебе чекають". А на момент а, дзвінка вже була май- майже перша година дня. І я йому кажу: "Я дома". <laughs> І він каже: "Почому ти не була на кастингу?" Я кажу: "Бо я їм все одно не подобаюсь". Він він просто кричить, він не каже, він кричить. Він кричить: "Бери руки в ноги, бери вообще все, що тобі треба, і йди на кастинг, бо ти там маєш бути, вони тебе чекають, вони там проводили кастинг, там типу дві-три дівчинки прийшло, вони хочуть тебе побачити". Я встаю і розумію, що в мене на голові якийсь капець, в мене там куча клею, воно нічого не вимилось, воно нічого не стало краще. Я кажу: "Алекс, я не можу, в мене дуже поганий зараз вигляд", але він все одно заставив мене йти на кастинг. А я приїжджаю на цей кастинг, вони мене бачать, кажуть: "Дякую, до побачення", я сідаю в метро, і мені телефонує мій менеджер з України і каже: "Крісті, мені дзвонив Алекс і сказав, що хоче відправити тебе додому". І тут починається в мене просто: Боже, все, я зіпсувала свою кар'єру, більше нічого в мене в житті не буде хорошого, я їду в агенцію, вибачаюсь перед Алексом, і він каже, щоб я так більше не робила. І я так більше не робила. А я ходила на всі кастинги завжди, я завжди усюди встигала. Але потім я ще півтора місяці сиділа в Мілані, особливо не працювала. Тобто я попрацювала трошки на тижні моди, потім буквально там ще два тижні після тижня моди, і почала просто сидіти в жопі Мілану. Це був район Манола, я на карті покажу, це дуже далеко від центру. І як потім виявилось, це один з найкримінальніших районів Мілану, але ж хто про це знав, кому це було цікаво. І я там сиділа майже до кінця а, листопада місяця. І слава Богу, що безвіз в українців всього на три місяці. <laughs> І можна було поїхати додому. І, коротше, я там сиділа, сиділа, взагалі нічого не заробила, ще в мінусі залишилась. І після цього полетіла в Корею і думала, що життя налагодиться, зараз я прилечу в Азію і життя стане просто, ну, сказка. Я знову зароблю багато грошей, буду просто всім мило посміхатися і все буде добре, але так не сталося. Якщо вам цікаво, що було в Кореї, напишіть в коментарях, я зніму про це інше відео. І після оцієї першої поїздки в Мілан, а, я була впевнена, що я ніколи в житті, більше ніколи не буду їхати в Європу, що я буду працювати тільки в Азії, що Європа мене не прийняла, що Мілан – це просто жахливий ринок, я там не працюю, що я ніколи не зможу спілкуватися з людьми, що агенція, в якій я була, я їм не сподобалась і вони не хочуть мене більше брати. І я майже, я рік після цього в Європі була, але не в Мілані, я туди не приїжджала. Але потім я знову туди повернулася і почала працювати зовсім по-іншому. І потім саме завдяки своїй італійській агенції я зробила Прада. Е, і чому нас вчить ця історія? Всі життєві історії мають нас чомусь вчити. По-перше, спілкуватися з людьми дуже важливо. По-друге, якщо ти робиш свою роботу і якийсь процес в ній тобі не подобається, тобі все одно треба його робити, бо це твоя робота. Не буває такої роботи, щоб все робити тільки те, що тобі подобається. І третє, якщо нам здається, що десь нас не прийняли і щось іде не так, а, можливо, це просто етап і треба трошки почекати. А якщо після а, трошки почекати це стає на свої місця і нам стає дуже класно в цьому місці, не треба забувати, що нам було там не класно, тому що ми перестаємо так цінити те, що ми пройшли. Тобто, якщо зараз я люблю Мілан, люблю свою агенцію там, і мені подобається цей взагалі маркет модельний, щоб там працювати, я все одно пам'ятаю, що мені там було погано, просто для того, щоб кожен раз, опиняючись в Мілані і роблячи якусь класну роботу, розуміти, наскільки це класно. Отак от, от така от моя історія з першою моєю поїздкою в Європу. Не всі моделі, приїжджаючи в Європу, з першого разу роблять а, всі на світі шоу і стають топ-моделями. Якщо вам було цікаво, напишіть про це в коментарях, а, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в моїх наступних відео.